Це найсучасніша система протиповітряної оборони німецького виробництва. Її ще не мають навіть німецькі збройні сили, зате вже мають українські армійці. Зенітний ракетний комплекс «Айріс» або «IRIS-T S L M» тепер захищатиме українське небо. Родзинка З Р К – це те, що вона має вертикальний старт, і це дуже важлива риса. А ще «Іріс» має потужний радар, який бачить на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Вже цікаво? Тоді підписуйтесь на канал та лайкайте. А ще якщо у вас є можливість і ви хочете підтримати наш проект, то це можна зробити на картку Моно, вона буде в описі. Ну що ж, всім привіт! З вами традиційно Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. IRIS-T не можна назвати суто німецькою розробкою. Основний виробник та продавець цих систем дійсно німецька військова компанія. Однак це спільний проект, у якому з дев'яносто шостого року Німеччина брала участь разом з Грецією, Італією, Норвегією, Швецією, Іспанією та Канадою, яка, щоправда, потім вийшла з проекту. Зараз ви можете подумати, чому нам розповідають про дев'яносто шостий рік, якщо З Р К – це нова розробка. Справа в тому, що все почалось із ракет класу повітря-повітря, які мали запускати з літаків. І тут важливо зазначити, ракети класу повітря-повітря називаються IRIS-T, тоді як З Р К IRIS-T S L S, S L M або S L X. Остання буква в цих абревіатурах – це дальність. Про це ми також поговоримо згодом. Ракету IRIS-T прийняли на озброєння Бундесверу, це німецьке міністерство оборони, у дві тисячі п'ятому році. Нині ж система стоїть на озброєнні більше десятка країн. Вартість такої ракети приблизно чотириста тисяч євро. Саме ці ракети і є основою зенітно-ракетного комплексу. Але для зенітної версії її прийшлось переробити, адже до цього це був снаряд для ближнього повітряного бою з дальністю пуску до двадцяти кілометрів. Спочатку розробники представили версію З Р К ближньої дії, вона називається С Л С, а фінальні випробування завершилися влітку двадцятого року. Дальність дії оцінюється до двадцяти п'яти кілометрів. Поки тривали випробування З Р К, розробник просунув іншу версію IRIS-T S L M. Зенітний комплекс середньої дальності. Це той комплекс, який буде захищати українське небо, і саме він нам найцікавіший. Зенітна система IRIS-T S L M може збивати літаки, броньовані гелікоптери, безпілотники, а також крилаті ракети. Але важливо зазначити, П П О не може збивати балістичні ракети. Мова про, зокрема, російські «Іскандери». П П О має дальність до сорока кілометрів та двадцять кілометрів за висотою. Бачить IRIS-T на триста шістдесят градусів. В пусковій установці вісім ракет, які запускаються вертикально, і це великий плюс для зенітної установки. Всього у батареї три установки, тобто загалом має двадцять чотири ракети. Зенітна установка може працювати з різними Р Л С. Зокрема, на IRIS-T може стояти німецький радар, який здатний виявляти цілі на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів, а відстежувати одночасно понад сто вісімдесят об'єктів. Інший радар, що згадує виробник, від норвезької компанії.
Його плюс, що радар за секунду передає інформацію про цілі і має кут охоплення триста шістдесят градусів. Він помічає повільні, невеликі та низькі цілі, а також бачить всі швидкі цілі, а саме винищувачі та надзвукові ракети. Окрім радарів, З Р К має ще один суттєвий плюс. Система здатна одночасно знищувати декілька цілей. Тобто, якщо повністю заряджені всі три пускові установки, то комплекс в теорії здатен одночасно вразити двадцять чотири цілі. І це суттєво допоможе при масових ракетних обстрілах. Крім того, зенітна установка сумісна з іншими П П О країн НАТО. І це зараз особливо важливо, якщо зважати, що Україна чекає на інші П П О, зокрема на САМС, про який ми говорили раніше. Таким чином можна створити багатошарову оборону, де вже не пролетить жодна ракета чи безпілотник. Проте це не буде швидко, тож очікувати, що після приїзду ірісів все кардинально зміниться, не варто. Адже кількох систем, щоб закрити українське небо, замало. Тут мова про набагато більші обсяги. В будь-якому разі і це суттєва допомога. Наприклад, в Німеччині вважають, що завдяки ірісам Україна зможе захистити ціле велике місто від російських ракетних обстрілів. І ми на це дуже сподіваємось.